Маємо для вас такий класний лотик. Це спортивний жіночий одяг від бренду Tchibo. Вартість одинички у лоті всього лише п'ятдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, маємо, значить, ось таку на зіпці кофтину, тепленьку на флісі, так? Маємо таку з довгим лонг, з довгим рукавом сіреньку. Також по типу такої є ось з коротким рукавом і з розрізом з боків. І буде в лоті одна така яскрава. Також буде для дівчаток декілька позицій, для маленьких дівчаток. А далі у нас буде ще синенька така, як ця сіра, так? <clears throat> І а, вартість, як я вже казала, п'ятдесят п'ять гривень за одиничку в лоті. В лоті буде тридцять позицій, тридцять штучок. І за це ви заплатите всього лише тисячу шістсот п'ятдесят гривень. По розмірам ікс есочок у нас буде одна штучка, есочок буде сімнадцять штучок, емочок буде вісім штучок, елючок одна штучка. І для дівчаток розмір сто сорок шість сто п'ятдесят два буде три штучки. Щодо замовлення цього крутого лоту, ви можете звертатися до наших менеджерів в описі під цим відео. А також можете отримати абсолютно безкоштовну доставочку по Україні при замовленні від п'ятдесяти тисяч гривень. Замовляйте скоріш, ну, хочеш до наших менеджерів.